Кілька держав світу вже направили своїх інструкторів в Україну для тренування військовослужбовців. Про це повідомила прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас. За її словами, НАТО не повинне побоюватися, що відправка військ в Україну може втягнути альянс у війну з РФ. Каллас зазначила, що вже є країни, які тренують солдатів та роблять це на свій страх і ризик. Прем'єр-міністерка впевнена, якби російські війська напали на навчальний персонал країн НАТО в Україні, це не призвело б до автоматичної активації статті 5 про взаємну оборону.
Я не можу собі уявити, що якщо там хтось постраждає, то ті, хто відправив своїх людей, скажуть: це п'ята стаття, давайте бомбити Росію. Це не так працює, це не відбувається автоматично. Тому ці страхи не мають за собою підстав. Російська пропаганда тільки й робить, що говорить про війну з НАТО, тому їм не потрібен привід для цього.